Ось і підходить до завершення черговий, досить важкий для нас усіх рік. На заміну йому уже біжить прийдешній ще гірший рік, який ми обов'язково переживемо. Ну бо куди нам діватись? Проте сьогодні у нас традиційна різдвяно-новорічна добірка.
Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка та Шафа.
Потрапляє, значить, четвірка дітлахів із жахливої воєнної реальності у не менш жахливий чарівний світ, де протягом сотні років править, точніше чаклунка.
Біле стерво.
На плечі малечі покладають обов'язок по порятунку Нарнії та усіх її мешканців. Насправді це хороша дитяча фентезя, яку варто переглянути під зимові свята, разом з такими картинами як Гаррі Поттер та Сам удома.
Хай живе Аслан. І веселого Різдва!
Подарунок на Різдво.
Комедійний фільм 1996 року, який розповідає про те, що Термінатор, як сім'янин, безтолковий, оскільки забуває купити подарунок своєму малому. Турбомен – найбажаніша дитяча іграшка в історії США, і звісно, що його роздобути в переддень Різдва майже нереально. Фільм хоч і провалився у прокаті та заробив золоту малину за найгіршого режисера, є непоганим. Так, дещо банальним, простеньким, проте душевним та веселим.
Де ваш святковий настрій? Отак краще.
Окрім того, фанатів реслінгу він може зацікавити, оскільки у стрічці появився Біг Шоу, який, враховуючи рік виходу, носить псевдонім Гігант.
Дід Мороз зелений ніс.
Ця короткометражка на півгодини є чудовим переказом на той момент трилогії про зеленого людожера та його родину, оскільки передає всю суть попередніх творів, хоч і роблячи це у більш дитячій манері. Справа у тому, що Шрек ніколи не святкував Різдва і банально не знає, як це правильно робити. Однак, задля близьких він готовий на все. На жаль, його спроби у свято псує кодло крикливих казкових істот, які звуться його друзями, через що виникає конфлікт, а в подальшому і примирення. Особисто мені сподобалась ця короткометражка через певні веселі моменти та душевність. Проте у ній є і мінуси у вигляді тупого туалетного гумору, який в принципі притаманний Шреку, але поданий геть не цікаво.
Гидкого Різдва та відразливих вам снів.
Дуже котопсове Різдво.
Остання серія другого сезону цього культового для українців мультсеріалу оповідає про те, як кіт Пес виводять із тонкої душевної рівноваги Санту, продаючи себе коханих як подарунок племінниці кроля. Через такий їх вчинок Клаус відміняє Різдво, прибираючи всі прикраси та подарунки. Кіт Пес визнають помилку, вибачаються перед своїми друзями та заслуговують пробачення від Санти. Але це востаннє.
Веселого Різдва, Кіт-Пес. Та якщо ти знов щось таке втнеш, один дзвінок, і я відміню Великдень.
Пінгвіни з Мадагаскару. Операція з Новим роком.
Рядовий у святвечір бачить, як білий ведмідь сумує, та вирішує купити йому подаруночок потайки від решти. Проте він втрапляє у біду і його до себе забирає стара шкапа, яка не любить поганих киць. Далі відбувається епічна операція з порятунку рядового, яку не чула бабуська, та...
Бабах. Так, Ріко, бабах.
Цей різдвяний спешл є по-справжньому унікальним, не лише через те, що він розділений на два величезних епізоди. Суть у тому, що це завершення одразу двох епох в історії оновленого серіалу, а саме завершення епохи 10-го доктора та завершення ери РТД, яка тривала протягом 4 сезонів. Сюжетно буде досить важко щось пояснити, проте я постараюсь. Людей по всьому світу в переддень Різдва почав мучити один і той самий кошмар – дивний чоловік з навіженим сміхом. Цей чоловік – майстер, заклятий друг ворог доктора, який вкотре відродився та вирішив нашкодити всьому людству. Однак він не є найбільшою бідою. Доктор дізнався про передбачення, згідно якого щось дуже жахливе от-от повернеться у всесвіт і спричинить так званий кінець часу. Ця історія надзвичайно емоційна, епічна та душевна. Особливо це стосується дуету 10-го та Вілфреда Мота і фіналу епізоду, який викличе сум та журбу усіх відданих фанатів серіалу.
Я не хочу йти.
Родина на прокат.
Якщо ви потребуєте світлої романтики у цей важкий час, кінострічка «Родина на прокат» саме для вас. Це дійсно чудова та проста світла історія про те, як успішний бізнесмен через майбутню велику угоду наймає дівчину Кетлін та її доньку Зої. Вони повинні зіграти роль його сім'ї, оскільки майбутній партнер хоче працювати лише із сім'янином. Однак в результаті Сем щиро полюбив свою підставну сім'ю та не захотів з ними розлучатись, навіть коли викрилась правда. Фільму не хватає зірок з неба, тому що він телевізійний, проте я його рекомендую до перегляду.
Дивіться, хто тепер заговорив.
Завершення трилогії фільмів, основні події якого відбуваються напередодні Різдва. Родина отримує такі собі даруночки у вигляді двох собак, своєрідних бідняка та багачки, які по принципу дітей з минулих стрічок вміють, так би мовити, телепатично розмовляти між собою. Батько сімейства отримує престижну роботу, через яку виникають внутрішні проблеми в сім'ї. Перед Різдвом його заманює начальниця в будиночок в горах, щоб звабити. Проте все сімейство відправляється на пошуки татка і втрапляють у проблеми. Однак, оскільки перед нами чудова сімейна комедія, то ми отримуємо щасливий кінець та прекрасний настрій на зимові свята.
Веселого Різдва!
101 далматинець.
Справжня класика Діснею, яка оповідає не лише про стосунки людські між поетом музикою Роджером та Анітою, яку обрав для нього його вірний пес Понго, але й про велику пригоду маленьких цуценят, яких хотіла пустити на шубки подруга дитинства Аніти Лютела Девіль. Проте, завдяки багатьом як міським, так і свійським тваринкам, наші герої рятуються та повертаються додому, до батьків та їх годувальників, роблячи справжнє.
Різдвяне диво. Дивіться.
Бетмен повертається.
Куди ж у зимові свята без традиційної готичної фантасмагорії від Тіма Бертона? На цей раз у нас культова супергеройка, яка довела, що стрічки про мужиків у трико є не лише дитячою розвагою. У переддень Різдва до Готема з-під землі являється Освальд Кобольпот, більш відомий як Пінгвін. Він бажає повернути те, що у нього відібрали батьки, викинувши у дитинстві в каналізацію. Паралельно з цим у місті з'являється загадкова жінка-кішка, а магнат Макс Шрек хоче укріпитись в місті як хороший чоловік та приховати від всіх шкоду, яку він завдає місту. Стрічка насичена фірмовим стилем пана Бертона і цілком задовільняє потребу у такій дещо дарковій зимовій казці.
Як би там не було, щасливого Різдва, містере Уейн.
Щасливого Різдва, Альфреде.
Наприкінці ролика хочу подякувати усім, хто зі мною був протягом усього цього року. Ви чудові та прекрасні люди, яким я бажаю маленького людського щастя у році прийдешнім, а також миру нам усім. Не забувайте підтримувати наших могутніх воїнів, які дають нам змогу зустрічати черговий рік у вільній та незалежній Україні. Дивіться лише якісне та слава Україні!